Нове життя для критичної інфраструктури. У Тернівському районі Кривого Рогу капітально ремонтують водогін, який забезпечує водою понад 35 тисяч мешканців північної частини міста. Старий сталевий трубопровід, збудований ще у 70-х, зазнав понад 190 пошкоджень через війну, відключення світла та гідроудари. Тепер його поступово замінюють на сучасну поліетиленові труби, міцніші і довговічніші.
25-й рік – це рік продовження ремонтних робіт на терновських водогонах, які подають воду до всіх мешканців Терновського північного району. Ремонтні роботи розпочато. План на цей рік 10 кілометрів 700 метрів. Роботи вже тривають, роботи вже йдуть цілодобово. Виконує Кривбасводоканал та підрядна організація. Дуже вагомий вклад наших спонсорів, донорів, які подарували трубу.
Проєкт оновлення виконується у кілька етапів. Минулого року прокладали понад 10,5 кілометрів нових труб. Цьогоріч ще майже стільки ж. Цей водогін – єдине джерело води для Веселих Тернів, Даманського, селищ Шевченко, Сергіївка та інших, а також для котелень, які дають тепло взимку. Місто реалізує проєкт у співпраці з ЮНІСЕФ. А завдяки зусилля комунальників, які працюють навіть під час повітряних тривог, водогін отримує нове життя.
Ми реалізуємо дуже-дуже великий проєкт міськводоканалу. Не робити цього неможливо, тому що мережі треба відновлювати після всіх тих негараздів, які у нас були через війну. Можу сказати, що десь в червні цей проєкт вже закінчиться.
До кінця 2025 року у Кривому Розі планують завершити модернізацію ключових водогонів. Загалом за 3 роки війни змінено понад 66 кілометрів водомереж. Крім того, місто інвестує у нові насоси, генератори та каналізаційні системи. Завдяки підтримці міжнародних партнерів та роботі фахівців тисячі родин у Кривому Розі отримують стабільну подачу води навіть у найскладніших умовах. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.